Революційні настрої дісталися й освіти. Бунт на шкільній арені спричинило звернення батьківської громади до керівників правого сектору. Мовляв, в окремих навчальних закладах розпочалася негласна кампанія зі збору грошей на подарунки вчителям до 8 березня. Начебто батьки стверджують, із учнів вимагають чималі суми на конкретні презенти і просять активістів повпливати на ситуацію.
Говориться батьками про те, що є випадки, що оголошуються суми від 100 гривень до 300 гривень на подарунки вчителям, що буцімто вчителі декотрі замовляють навіть подарунки в вигляді там золотих каблучок, ланцюжків. Ми хочемо цю ситуацію з'ясувати і цю ситуацію довести до відома і педагогів.
На виховну бесіду скликали керівників усіх загальноосвітніх закладів міста. Та подібні заяви в директорів шкіл викликали щире обурення. Тут, кажуть, вимагають конкретики: хто, що, коли і де вимагав у батьків. Натомість нині жодного факту, а лише загальні фрази.
Коли є така думка у батьків, то батьки мають бути тут, от біля нас з вами, і мають казати, що є така школа, є така ситуація. І тоді ми будемо один одному дивитися в очі і реально вирішувати питання. Якби я дізнався, що там вчителі української гімназії ставлять якісь вимоги відносно такого плану, щоб щось купити чи щось придбати для них особисто, звичайно, що це би було завершено певними якимось такими юридичними діями, тому що це не просто незаконно, це просто неморально.
Про вчительські забаганки до свят не чули й в батьківському самоврядуванні міста. Однак того, що подібне трапляється, не заперечують і визнають, дуже часто провокативні ситуації з подарунками ініціюють самі ж батьки.
Знаєте, психологія, чисто, чисто така психологія, що давайте ми купимо, вона буде краще відноситися до наших дітей, а давайте ми зробимо так. Ну, воно традиційно десь продовжується. Я думаю, від цього треба відмовитися. Що стосується взагалі благодійних внесків, які йдуть в школи, все чітко прописано в законодавстві України.
Між тим освітяни запевняють, цю ситуацію візьмуть під пильний контроль. І якщо ж хтось з батьків таки набереться сміливості і факт шкільних поборів доведуть, обіцяють негайно відреагувати.